Всім привіт! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як підібрати напівавтомат. Існує велика кількість апаратів для мік-мак зварювання. Всі вони вирішують різні задачі, тому для того, щоб підібрати напівавтомат, треба знати, які функції необхідні під час того чи іншого типу зварювання, та на що обов'язково треба звернути увагу. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Почнемо з основного параметру для кожного зварювального апарату, а саме сили струму. Саме від цього параметру залежить, з якою товщиною заготовки можна буде працювати. Тут важливо як мінімальне, так і максимальне значення сили струму. Наприклад, для зварювання заготовки товщиною від одного до трьох міліметрів потрібен буде апарат із силою струму до ста шістдесяти — ста вісімдесяти ампер. Для роботи з кузовом автомобіля, товщина якого зазвичай не більше нуль шість — нуль вісім міліметрів, буде достатньо моделі з показниками сили струму сто — сто двадцять ампер. Товсті труби з товщиною заготовки чотири міліметри та більше зазвичай зварюють напівавтоматом з показниками більше ста вісімдесяти — двохсот ампер. Більш товсті металоконструкції та швеллера потребують сили струму більше двохсот п'ятдесяти — трьохсот ампер. Мінімальна сила струму важлива для зварювання тонколисного металу. Наприклад, мінімальні значення п'ятнадцять-двадцять ампер будуть актуальні під час зварювання кузову автомобіля, а значення тридцять п'ять сорок ампер дадуть вам змогу якісно зварювати тонколисний метал. Для початку можна буде використовувати таблицю, де є рекомендації щодо сили струму для зварювання низьколегованої сталі. Ще одним важливим параметром є напруга холостого ходу. Адже якщо напівавтомат увімкнено, а дуга відсутня, апарат працює у режимі очікування, підтримуючи певний рівень напруги від сорока до дев'яноста вольт. Напруга холостого ходу потрібна, щоб запалювати дугу під час зварювання. Чим вище значення холостого ходу, тим легше запалювати зварювальну дугу. Для побутового використання достатньо моделі з показниками холостого ходу тридцять сорок вольт. Для майстерень та станцій обслуговування автомобілей бажано мати показники п'ятдесят сімдесят вольт. Для виробництв використовують напівавтомати з показниками вісімдесят дев'яносто вольт. Не менш важливим показником є діаметр зварювального дроту, з яким можна працювати у напівавтоматі. Треба пам'ятати, що чим більше товщина заготовки, тим більшого діаметру потрібний зварювальний дріт. Тому під час вибору напівавтомату треба брати до уваги усі види зварювальних робіт. Окрім цього, звертайте увагу на механізм подачі дроту. Він може бути як всередині апарату, так і з виносним механізмом. Зазвичай для гаража, будівництва та невеликих майстерень буде достатньо апарату з вбудованим механізмом подачі дроту. Для нечастого використання це буде максимально зручний та оптимальний варіант.
Апарат з виносним механізмом зазвичай використовують на виробництвах. Там потрібна максимальна мобільність. Такий механізм дає змогу працювати окремо від основного джерела струму. Звичайно, не забувайте про сам механізм подачі дроту. Для катушок до п'яти кілограмів буде бажано всього двох роликів подачі дроту. Для катушок п'ятнадцяти та вісімнадцяти кілограмів бажано, щоб апарат мав чотири ролики подачі дроту. Також у деяких апаратах можливо встановити катушку від одного до п'яти кілограмів, але для певних видів робіт цього буде недостатньо. На це також треба звертати увагу, адже зазвичай на виробництвах використовують катушки від п'ятнадцяти до вісімнадцяти кілограмів діаметром від двохсот сімдесяти до трьохсот міліметрів. Інший важливий параметр напівавтомату – тривалість включення, або по-іншому П В. Цей параметр означає, скільки часу із десяти хвилин апарат буде працювати з максимальним зварювальним струмом. Наприклад, якщо П В апарату шістдесят відсотків, то з десяти хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати шість хвилин та чотири хвилини охолоджуватися. Зазвичай мало хто працює на максимальному струмі та ще й без зупинок, тому будьте спокійні, П В шістдесят відсотків буде більш ніж достатньо. Синергетичне керування. На більшості нових апаратів присутнє синергетичне керування зварювальним процесом. При наявності такої функції зварювальнику буде достатньо вибрати певні параметри, що доступні у цій моделі напівавтомату, та апарат автоматично налаштує силу струму та швидкість подачі дроту для комфортної роботи. Ця функція буде актуальна для починаючих та професійних зварювальників. Але важливо пам'ятати, що окрім синергетичного керування повинна бути можливість ручного налаштування параметрів. Ще одним додатковим параметром буде універсальність використання напівавтомату. Деякі напівавтомати мають можливість М М А зварювання та аргонодугового зварювання за умови підключення спеціального пальника. Зазвичай такі моделі коштують дорожче, але така універсальність буде актуальна там, де потрібно зварювати металоконструкції різних товщин у майстернях, гаражі та на маленьких виробництвах. Зараз, друзі, поговоримо про те, які моделі є в асортименті торгової марки Мегатек та що ми вам можемо порадити. Для побутового та напівпрофесійного використання, для майстерні та гаражу, для нещоденного зварювання та роботи з металом товщиною від одного до чотирьох міліметрів підійдуть моделі STARMIG сто сімдесят п'ять. Характеристики моделі. Зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від тридцяти до ста шістдесяти ампер. Напруга холостого ходу шістдесят вольт. П В шістдесят відсотків. Режим роботи МІГ, М М А, Ліфтік. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шести десятих до нуль цілих восьми десятих міліметра. Можливість встановлення катушки від одного до п'яти кілограмів та два ролики подачі дроту. Модель STARMIG двісті п'ять.
Характеристики моделі. Зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від тридцяти до ста вісімдесяти ампер. Напруга холостого ходу шістдесят вольт, П В шістдесят відсотків. Режим роботи МІГ, М М А та Ліфтік. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шість десятих до одного міліметра. Можливість встановлення катушки від одного до п'яти кілограмів та два ролики подачі дроту. До речі, на ці апарати є огляд на каналі. Модель ECO MIG сто шістдесят PET. Характеристики моделі. Зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від двадцяти до ста шістдесяти ампер. Напруга холостого ходу шістдесят вольт, П В шістдесят відсотків. Режим роботи МІГ, М М А та Ліфтік. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шість десятих до одного міліметра. Можливість встановлення катушки від одного до п'яти кілограмів та два ролики подачі дроту. Також присутня синергія для більш зручного налаштування та імпульсне зварювання. Детальний огляд є на каналі. Наступна модель MIG двісті п'ятдесят Д М. Характеристики моделі. Зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від тридцяти до двохсот ампер. Напруга холостого ходу шістдесят п'ять вольт, П В шістдесят відсотків. Режим роботи МІГ М М А. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шести десятих до одного цілого двох десятих міліметра. Можливість встановлення катушки від одного до п'ятнадцяти кілограмів та два ролики подачі дроту. Також присутня синергія для більш зручного налаштування. Детальний огляд є на каналі. Якщо потрібен апарат для виробництва або для щоденного використання, зверніть увагу на моделі з серії Megatech Pro. Модель STARMIG двісті. Характеристики моделі. Зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від двадцяти до двохсот ампер. Напруга холостого ходу п'ятдесят шість вольт, П В шістдесят відсотків. Тип охолодження інтелектуальний. Режим роботи МІГ, М М А, Ліфтік. Діаметр зварювального дроту від нуль цілих шести десятих до одного міліметра. Можливість встановлення катушки від одного до п'яти кілограмів та два ролики подачі дроту. Також присутня функція синергії та можливість детального налаштування зварювального процесу. Детальний огляд є на каналі. Наступна модель призначена для роботи на серійному виробництві MIG триста G T. Характеристики моделі. Живлення трьохфазне, зварювальний струм у режимі МІГ-МАГ від сорока п'яти до трьохсот ампер, зварювальний струм у режимі М М А від п'ятдесяти до трьохсот ампер, напруга холостого ходу п'ятдесят вісім вольт, П В шістдесят відсотків, режим роботи МІГ М М А, діаметр зварювального дроту від нуль цілих восьми десятих до одного цілого двох десятих міліметра, можливість встановлення катушки від одного до вісімнадцяти кілограмів та чотири ролики подачі дроту. Також присутня функція синергії, можливість детального налаштування зварювального процесу та функція Memory, що запам'ятовує три види налаштування апарату. Детальний огляд є на каналі.
На цьому, друзі, асортимент напівавтоматів не завершується. Посилання на весь асортимент у описі під цим відео. Звичайно, не забувайте про наші відеоогляди, де ми детально розповідаємо про кожну модель, її функції та можливості. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!